Познайомились ми з Віталієм досить юними, нам було обом по 18 років. Познайомила нас його сестра. Скажу одразу, що він був людиною, яка своїм таким світлим характером, юмором просто заполоняла будь-яке приміщення, в яке він входив. Не помітити його було просто неможливо, але я його сприймала більше спочатку як несерйозно, більше друга. Потім через рік ми зустрілися знову, і з дня зустрічі ми з ним вже абсолютно не розлучалися. Тому ми з сім'єю, можна сказати, стали з ним з першого дня. Це були такі серйозні, серйозні відносини, повага, дуже велика любов один до одного однозначно. Він був просто прекрасною людиною, дуже турботливим чоловіком. Знаєте, згадуються такі історії, коли елементарно сидимо, обідаємо, в мене щось впало на підлогу, в нього завжди було рефлексом на куточок столу ставити руку, коли я згинаюсь, піднімати. Він просто турбувався про мене, максимум давав мені такої, знаєте, захищеності. Я ніколи не відчувала себе, що я сама і я повинна щось робити. Я завжди знала, що я за чоловіком в будь-якій ситуації, хоча я доволі сильна людина, сильна жінка, але він мені показав, що я повинна бути зовсім іншою, що тепер мені є на кого спертись, на чиє плече. Одружилися ми в 2014 році. В кінці ж 2014 року в нас і народилася наша донечка. Він дуже мріяв, він хотів, щоб це була саме дівчинка, він в це вірив. Навіть лежачи в пологовому, я лежала в патології, він навіть не дозволяв мені їсти лікарняну їжу. Він їздив швиденько обід, сніданок, вечеря, робота, обов'язково, щоб мені привезти свіжу їжу. Навіть лікарі вже сміялись, сказали, ти його додому взагалі не відпускаєш, що він там в коридорах сидить. Він дуже був турботливий, він був зі мною на пологах разом. Потім, коли вже донечку привезли додому, сказати по правді, до року я навіть її жодного разу не купала. Він з роботи їхав обов'язково до 8 вечора, бо він знав, що йому потрібно бути в цей час вдома. Він дуже багато часу її присвячував, дуже багато вкладав в її виховання, дуже багато. Її 3-4 рочки він по-дорослому її пояснював те, який вчинок гідний, який негідний. І завжди в нього була фраза, що я хочу, щоб моя дитина мною пишалась, щоб їй ніколи не було за мене соромно.
Різдво то, що надо.
Коли ми одружилися, ми принципово вирішили, що вінчання – це дуже серйозний крок. Коли нашій донечці було 3 роки, ми з ним прийняли рішення, що ми б хотіли повінчатися. Це був серйозний, виважений такий вчинок. І знаєте, коли чоловік загинув, я одразу про це ж згадала. Бо знаєте, як кажуть, ті, хто вінчався, зустрічаються на небесах. І в мене одразу закралась така думка, що добре, що ми все-таки прийняли це рішення, значить, ми обов'язково колись зустрінемось. Мій чоловік був абсолютно повністю цивільною людиною. Він працював керівником відділу продажів, в нього навіть не було строкової служби. Війна його застала в поїзді з Дніпра, він їхав з відрядження. Я знала, що він осторонь стояти не буде. Він приїхав додому, нас з дитиною завіз за місто до моїх батьків, сам поїхав в військкомат. Йому вдалося добровільно мобілізуватися до сил спеціальних операцій. Це для нього було принципово, тому що він не хотів просто поставити галочку, що я щось роблю, він хотів саме приймати участь в бойових діях. І вже в 22-му році він отримав свій перший бойовий досвід в травні. Це був дуже важкий напрямок, Сєвєродонецький. Тоді їм вдалося, на щастя, вийти з оточення майже самими останніми, але бойове хрещення він таке отримав серйозний досвід. Після того це була Авдіївка, Сумщина, Донецький напрямок і далі Курщина. Він в 24-му році з однієї частини перевівся іншу, це був 6-й полк штурмовий рейнджери ССО. Звідти вони поїхали на навчання в Німеччину, він там показав дуже гарні результати і став замкомандира бойової машини і вже в такому статусі поїхав на Курський напрямок. Він взагалі був людиною такою, в нього не було поняття, що він чогось не вміє. Просто, значить, йому мало дали часу, щоб освоїти це. Це була просто приклад людини, яка з цивільної може стати дуже хорошим професіоналом. Був розвідник, стрілець, дуже вправний водій, будь-яка техніка йому піддавалася. Він знав, що я дуже сильно завжди переживаю, і я йому завжди казала, нічого не розказуй, просто коли ти їдеш на виїзд, просто напиши мені, щоб я знала і не переживала. Жодного разу не було такого, щоб він мені не написав, це було в нього, певно, як вже шаблон. Я виїжджаю, цілую, люблю, обіцяю, я скоро повернусь. 5 січня він До мене подзвонив, сказав, що ми на лісі, в мене телефон не підключається до Старлінка. Якщо я буду кудись виїжджати, то я тобі обов'язково напишу або подзвоню з чийогось телефона, бо у мене щось з телефоном. І тоді зв'язок вже з ним перервався, мої ще повідомлення доходили, він міг їх прочитати, і всі телеграми почали кишіти, що в цей день почалися від противника сильні наступи. Я думаю, та ні, він ж не поїхав, він мені пообіцяв, що він напише. Курськ, населений пункт Мала Локня. І тоді саме почали про неї скрізь телеграм писати. Скинула йому, що ще оце повідомлення перекинула з телеграм. Він пише, розберемо, ще і не з такого виходили, все буде добре. І все, в 7 вечора у нас був з ним останній зв'язок, потім зв'язок пропав, а в ту ніч зі мною просто робились неймовірні речі. Я не могла знайти собі місця, я цілу ніч ходила по квартирі, писала йому повідомлення, чи він поїхав, чи він нічого не написав мені. І потім десь приблизно о 8 ранку я прокинулась від того, що мною настільки трусило, що я не могла себе просто навіть зібрати докупи. І я не розуміла, що зі мною відбувається. От вже і сестрі почала писати, вона: заспокойся, ну це ж таке, що перший раз немає зв'язку. Потім мені стало дуже зле, я сиділа просто на кухні, в мене висять ікони, я запалила наші вінчальні свічки і просто сиділа без перестанку, молилась, молилась, молилась. А виявилось, що саме в цей проміжок часу він помирав. Він помер не одразу. Годину він ще боровся за життя. Це був удар РПГ по бойовій машині, якраз припався на його сторону. Вони ще все-таки вийшли, серед всіх загинув лише він один. Вони ще вели бій, ще проробили доволі велику роботу. І він через годину приблизно помер. Дуже боявся сліз. Він завжди казав, я не боюсь, я не стільки боюсь жаху війни, якого я тут проживаю, скільки мені страшно, що, не дай Бог, мені доведеться вас залишити без мене. І він дуже боявся сліз, завжди, я навіть і не пам'ятаю, щоб я могла, от плакала лише тільки через війну, через життя я ніколи з ним не плакала. І я коли дізналася, що його не стало, я настільки собі пообіцяла, що я не буду Впадати в істерику, просто щоб його душі було спокійно. Якби треба було написати книгу про ідеального батька та чоловіка, я однозначно без заперечень могла б це зробити. Він сама світла людина, яку я знаю. Я знаю 100%, що не знайдеться людини, яка могла б сказати, кого він образив чи комусь він зробив щось погане. Да, він був твердий в своїх рішеннях, він був впертий, але він був дуже справедливий, справедливий і чесний. Він цим жив. Навіть мови не було про те, що він міг покинути, тому що він казав, що я хочу, щоб моя дитина, щоб наші майбутні діти, ми дуже мріяли про другу дитину, щоб вони жили в своїй вільній країні. Душа компанії, у нас завжди був повен будинок друзів, всі завжди збиралися в нас. Він дуже смачно готував, він завжди придумував різні цікавинки. У нас завжди був гамір, сміх, завжди багато друзів, рідних. А тепер стало просто пусто.